Ну що ж, друзі, на годиннику маємо десяту ранку, десяту тридцять. Якщо бути точним, в студії вже в Yantarne.FM з нами Петро Шот, волонтер, депутат Новояворівської міської ради, начальник Яворівської Д П І. Ну що ж, сьогодні насправді будемо говорити про волонтерство, про допомогу, про реальні потреби, про волонтерські поїздки і не тільки, як, хто, кому допомагаємо. Петро, слава Україні!
Героям слава!
Трошки дам вас гучніше, щоб було вас добре чути. Ви ближче підсуньтеся до мікрофончика, не соромтеся його так. От, е, чесно, сотні перепосилань сьогоднішнього інтерв'ю з вами, розумієте? Сотні.
Дякую всім.
От, е, і не менша кількість позитивних відгуків про вашу діяльність. Але з всієї поваги перейдемо на «ти» і будемо говорити відверто.
Окей.
Добре? Ще трішечки мікрофон ближче до себе.
Та, всім доброго дня.
Ви собі його розверніть, не соромтеся.
Я сьогодні не просто так прийшов, я прийшов ще й з прапором, підписаний бійцями шістдесят третьої бригади. Е, До речі, там, де в підрозділі Роман Сольський і Михайло Цвик, ми передали зарядні станції, в тому числі е, частина коштів е, на дві зарядні маленькі, невеликі такі станції, та пішли від радіослухачів Yantarne.FM. Дякую всім. І вам, вам особисто всім.
Та, та, ми... Е, так, та, треба, мусимо допомагати, мусимо один одного чути. Тут, ну, ми безпосередньо перебуваємо в Палаці культури «Кристал», так, тому Сольський для нас людина, яку не можемо так не підтримати. Е, чесно, давайте так перейдемо до тих питань. Я їх трошки тут наготував, трошки підглядів наших слухачів. Е, перше буде, е, ну, таке щире, як змінилися запити в наших військових за останні місяці? Чи вони такі, як були, чи може щось є зміни в ньому? Як ви до цих запитів ставитеся? Хто допомагає ті запити закривати?
Ну, запити у наших військовослужбовців, ну, в страшній війні є як погода. Тобто от погода, ми маємо зиму, та, зиму, зараз треба там зарядні станції дуже багато для того, щоб підтримувати е, старлінки, заряджати, мати якусь енергію і так далі. Та. Треба зимові спальники, просять теплі одіяла, просять, е, просять в тому числі і теплі шкарпетки, термобілизну, ті хімічні грілки і так далі, і так далі. Але саме це, це таке, що можна просто для того, щоб вижити. А насправді зараз в час такої важкої, страшної війни дуже потрібні мавіки номер один. Мавіки, дрони, еф пі вішки, великі дрони, такі як ми зараз завезли, Матріс триста, триста дорогі, це пікапи, пікапи там як, як сімочки, ну насправді вони дуже дорогі, але вони справді дуже потрібні.
Так, так, але вони надзвичайно потрібні, затребувані.
Так. Так. І тим більше реби, реби, які, е, ясно, що багато ворогів користуються всякими різними там дронами на оптоволокні, але тим не менше реби, потужні реби, вони захищають, вони зберігають життя нашим військовослужбовцям.
Ну, угу.
Як це неодноразово я чую вже коли десь колись там один, другий, третій, підрозділ завдяки всім, хто допомагає, передаємо, передаємо реби, і хтось там каже: Петро, твій реб нам врятував життя. Це так круто.
Ну, таке чути дуже круто, насправді, так.
Так, так.
О, ну, окрім класичних якихось запитів, та є й такі сезонні, це ми зрозуміли.
Є сезонні, та, однозначно. Ну, на сьогоднішній день ми зараз е, готуємося, до речі, на, на, в поїздку двадцять восьмого числа, і зразу всім, зразу всім говорю.
О.
Звертаюся всі до всіх настоятелів церков, парафіян церков, всіх, хто мене знає. Я дуже прошу, чому? До, там, до громад, керівників громад, всіх підрозділів, хто є в громадах, в навчальні заклади, освіта, школи, гімназії і так далі, і так далі. Ми їдемо двадцять восьмого, вже починаємо з Херсону, маємо завершити по всьому фронту, маємо завершити наш такий волонтерський тур з Сумами. Це й подарунки до Дня Святого Миколая. Це можуть бути просто звичайні потреби, які можна закривати буквально там, миючі засоби, засоби гігієни, цукорки, солодощі і домашні смаколики, які нам готують часто наші господині. А це господині зразу Оксана Кончак і всі її там.
Так.
Вчора, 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 до речі, Оксани було день народження.
Називайте, не соромтеся, хай люди знають.
Вітаємо принагідно. Нехай Бог їй дає здоров'я, сили, наснаги, далі, далі тримати цей фронт. Е, наступне, наприклад, там Мирослава Юпен зі своїми господинями, е, е, Марія Пеленьо своїми господинями. І навіть недавно от привезли попередню поїздку з Золочева, з села, забув якого, але дякую вам, люди.
Дуже багато людей долучається, насправді.
Так.
Дуже багато людей вас чують, вашу щирість тим, як команда спрацьовує. Петро, це ж насправді не все так просто, правда? Той шлях, який, ви, який долає команда, бо отак по-простому є запит, і є якось той запит треба виконати, і не тільки просто от знайти той Mavic, ну, Mavic знайти вже більш-менш ми можемо, вже дозволяє. Знайти той пікап правильний, якісний.
Так, дивіться, зразу, зразу включаюся пікапи. Допомагають нам британська, е, британці, люди, які з великим серцем. Більшість, більшість британці, реально. І українці, які там, які тримають ті всі е, моменти. Е, дякую всім, хто, до речі, е, британці, це є U K Help for Ukraine, Noxide, Duke, Official Group.
Ви бачите, як English пішов, ну, але добре.
Так. <laughs> Так, дякую вам, друзі, всі, це дуже круто. Нам дуже допомагають багато з мавіками. Мавіками це є Канада, Дейв Брайтон, Патриція Шафер і цілою величезною командою. Це, це Едмонтон, Канада, Канада, Торонто, це є Річард Гарічук, який там має свою очну клініку і всіх залучає, як тільки може, і підтримує там різними мавіками. В попередній поїздці мали десять, десять мавіків. Ви собі уявляєте? Це мільйон, близько мільйона. Ну, це так, це, це дуже важко знайти.
Та, та.
Завдяки от нашим друзям Слухайте, цілий світ допомагає, реально. От тільки в тій нашій розмові, команді, я навіть більше ніж певний, що вони всі будуть чути, тому що бачив дуже багато поширень і відгуків.
Так. Ми то все записуємо на відео, аудіо, всі все почують.
Так, Німеччина, тобто Канада, Канада, Америка, Німеччина, Англія, е, е, Англія, е, Польща. Е, знаєте, хто ще допомагає?
Хто ще допомагає?
З Румунії.
З Румунії.
З Румунії, з Румунії навіть, навіть допомагає.
Слухайте, очікував почути слово, наприклад, там Франція, а почув Румунія.
Так, ну, в тому числі і з Франції люди, там от поодинокі і так далі, але з Румунії, до речі, дуже гарний, гарна людина, кожного місяця донатить по двісті євро і неодноразово в місяць до різних наших зборів. І, і ви тільки почуйте, що він мені написав. От я просто собі занотував, занотував, занотував смс-ку.
Ну, давайте, давайте. Мені, мені цікавий цей коментар.
Е, пише, Луціан називається. Ми думає, ми думаємо про українських солдатів і робимо все, що можемо. Протистоїмо проросійським політикам і доносимо людям правду. Україна потрібна справжня, Україні, Україні потрібна справжня допомога. Румунія зробила, зробила недостатньо і не збиті російські дрони. Це наш національний сором, бо той клятий дрон, який мог, могли законно збити, повернувся в Україну і убив невинних людей. Ви собі уявляєте? Ну,
Люди відпочивають, розуміють відповідальність своєї держави, а іноді, та, та, це
щоб ви зрозуміли, що, що в Румунії, слухайте, в Казахстані дуже багато людей, просто вони там їх тримають зажатими, і вони не мають можливості собі дозволити, але і так все, що можуть, то роблять, допомагають нашим Збройним силам України. І я це своєчасно звітую, що тут дуже важливо, хоч вони деколи кажуть, та не треба, не треба. Ні, треба.
треба, треба, треба.
Треба говорити, треба показувати, треба дякувати, треба показувати ту емоцію тих військовослужбовців, які справді їм потрібно, і вони, коротше, і, і, і вони далі, далі допомагають, бо інакше в нас просто не буде продовження.
Про емоцію, про емоцію, Петро.
Це точно.
Хотів би спитати якусь таку коротку історію з поїздки, бо я знаю, що ті поїздки є складні, довгі, до них треба і готуватися, і щоб їх пережити і в прямому, і в переносному сенсі цього слова. Бо пережити морально і пережити, ну, бо розумію, що їдете на фронт. Е, якусь таку коротеньку історію, яка от, ну, можливо, недавно була, можливо, якась просто запам'яталася більше. З таких турових.
Ой. <clears throat> Дивіться, щоб ви зрозуміли, кожна фотографія, кожна е, зустріч – це історія. Е, наприклад, попередній, попередня поїздка наша, це була в попередньому місяці, це було п'ятдесят п'ять е, позицій різних бригад, плюс, плюс дві, е, дві лікарні. Е, ще попередній місяць шістдесят дві позиції різних бригад і військових формувань, це прикордонники, це сили оборони, це ес бе у.
Хто ваш логіст?
Та, е, я все сам роблю.
<laughs> Неймовірно, неймовірно.
<laughs> Я все сам організовую, це, ну, це вже практика.
Тому, відповідно, історії, ну, найбільше запам'ятовуються ті історії, коли, коли ти втрачаєш, так? От, наприклад, коли ти люди, коли, коли ти з ними на коротку ногу, коли ти з ними спілкуєшся, коли ти з ним допомагаєш, коли ти, коли він каже до тебе, коротше, каже, от ця зарядна станція, типу, зарядна станція, яку, яку, яку ти нам привіз, ми маємо, типу, на півтора кіловата, але, коротше, я не знаю, хто то робить, там, хто такий там інженер, що ти привозиш ту зарядну станцію, але ми маємо дві по два кіловата, і вони, коротше, не, не дають е, можливостей, що дає ця.
Того, що дає та.
І е, такі моменти, та, от це було крайній раз, мушу сказати, це Влад, е, наш друг, він е, підрозділ е, Сил Служби безпеки України, Альфа. Це дуже крутий воїн, це дуже, він, ну, ми його знали, знали вже давно завдяки Степану Пеленю, нашому другу, нашому земляку, яким допомагали з початку повномасштабного вторгнення. Ми жили, жили постійно їхніми, їхніми операціями, ми їхали ми десь, десь на два дня з з поля зору, вже ми зразу їх хвилювалися. Всі питання, які могли найбільше потрібні були кому які закривати, ми це ті люди, які були якраз такі, знаєте, виконавські, які, які реально роблять свою роботу. І, на жаль, в попередній поїздці ми в середу бачимося з Владом. Влад на позивний...
Ну, якщо Влад...
Зараз згадаю, да. Коротше, він сам з Івано-Франківська. Ми в середу бачимося, робимо фотографію для історії, і в четвер він гине. Ми були на похороні, і начальник його сказав, що тільки за крайню ротацію за два тижні один сам Влад знищив понад сто п'ятдесят ворогів. Тобто, щоб ви зрозуміли, що це не тільки втратила, це не тільки втратила родина свого сина, свого батька, свого чоловіка, це втратила Україна свого, свого великого воїна, який був і похований в Івано-Франківську на Алеї Слави, навіть ще, ще не отримуючи Героя України, а він вже Герой України.
Мурашки йдуть просто. Україна, так.
І я більше ніж переконаний, що ми, що це буде, це буде якраз один з тих героїв України, який загинув, в тому числі віддав своє життя, най, найцінніше за кожного з нас, і ми маємо це пам'ятати при кожній хвилині мовчання кожній дев'ятій годині ранку. Тих, хто загинув, хто герой, всі герої, хто загинули, тому що все-таки, може, не всі мають можливості такі мати надбання, тому що такі мати практику, як Влад, він, він справжній воїн, його, його, да, да.
Так, є відповідне ремесло, так, кожен є різні військовослужбовці в різних структурах і так далі. Але так, я згідний з, з тобою, то дев'ята ранку і пам'ятати кожного ми маємо і повинні.
От це як «Отче наш», це, це точно.
Так. І зупинятися треба, і хто не зупиняється, я, я навіть не хочу якось такого жорстоко висловлюватися, але я думаю, що слухачі і ти мене розумієш, що з тими людьми треба робити, які не поважають то, чому...
Тому, які, не свідо, які, які це свідомо роблять, та, бо тому що буває, бо деколи інше буває, та, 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 та.
Які це свідомо роблять, та, та. Ні, якщо б ти просто їдеш і тобі навіть хтось машиною мігнув, ти зразу побачив годинник, ти зрозумів, ти зупинився не в дев'ятій, а в дев'ятій і десять секунд там, чи в дев'ятій і півхвилини, то ще окей.
Бо ти зрозумів, що ти там щось, щось не доспав. А коли ти їдеш і об'їжджаєш тих людей, які зупиняються на хвилину мовчання, я би доганяв тих людей і пояснював їм певну практику. <laughs> Таку якусь, ну.
Та, вони просто навіть нічого не мають спільного взагалі з Україною, якщо вони не можуть собі дозволити навіть зупинитися.
Ну, тоді їм не місце їздити по цій богом даній землі.
Однозначно. Однозначно.
Е, хотів би ще запитати, як поєднуєш от і службові обов'язки, і сім'я є, все є, і, і, і волонтерство, і в, така, в таких кількостях.
Все є. До речі,
Це, е, ну, бо кожен з нас, е, ми вже не говоримо про те, що хто волонтер. Але от тебе назвати волонтером, це, ну, абсолютно вірно. Бо я бачу, що робиться в телефоні навіть зараз, друзі, там приходять різні сповіщення, тобто, тобто все в роботі.
я, я... Так. Та, ну, дивіться, ну, це треба мати велику практику, треба мати бажання, і треба це тримати самоконтроль і рівновагу.
А тобто тайм-менеджмент знову, та?
Тому в мене, тому, тому, тому в мене все, все це є, дякувати Богу, дякувати і сім'ї, в тому числі, які, які навіть не пхаються, бо як вони знають, що я розумію, та вони тримають мені тил.
Розуміння є. Є розуміння, підтримка.
Я дякую всім, хто, хто мене розуміє на всіх континентах, це і на всій, всій Європі, вони підтримують. Я дякую керівництву своєму, тому що це дуже важливо. Вони мене підтримують не тільки тим, що вони йдуть на зустріч, вони розуміють, що це дуже важливо зараз в час страшної війни для України, але тим, що вони ще й допомагають мені і коштами, різними зборами, і так далі, і так далі.
Ну,
Тобто це, це дуже круто. Але ну, на все треба мати обґрунтування. Тобто тут не, не можна собі дозволювати, дозволи, дозволити сказати, от я такий класний, я там волонтер, я буду працювати, а ви мені там робіть всі ті умови. Ні, хлопець, ти на своєму місці, і ти кожен має, має відповісти за те, що ти, що ти робиш, розумієш?
однозначно.
Я розумію, що у нас є ще не, не до кінця законодавством передбачено е, волонтерська справа і так далі, і так далі. Є відповідні е, закони, які були там і зміни, доповнення і так далі, і так далі, до прогавини, яких, на жаль, але тим не менше всі е, притомні, да, всі притомні, всі розуміють.
Ну, є прогалини, так. Ну, ми не можемо чекати на то, поки вони зникнуть.
Е, мені це вдається, е, вдається чому? Тому що, по-перше, я не вживаю алкоголю взагалі. Я не курю, <laughs> я, я не курю е, папірос, бо воно дуже збиває з толку.
Ну, молодець.
Е, я постійно стараюся над собою працювати, тому що десь трошечки поправився, і ти вже ти дискомфорт, розумієш? Ти можеш бути завжди в комфортній, в комфорті, і ти вже реально працюєш над тим, щоб вже і над собою в тому числі, але коли ти повністю в такому, такому ритмі величезному, і ти розумієш, що сьогодні ти отримав там десять смс-ок і, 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 і такі потреби, що, напевно, в мирному житті би за рік такого не, не, не закрив, а буває, а, а, а я знаю вже кому, до кого звернутися і так далі, і так далі.
І обґрунтувати, не просто сказати, бо мені треба, ти хто?
Угу.
Ну, наприклад, ти маєш пояснити всі ці деталі, тому що кожна гривня, кожна, кожна енергія, кожен той час, хто люди, які приділяють, вони, вони свій приділяють.
Та. Та-та, та.
І кожен цінує, зараз що найважливіше, най, найдорожче, це час.
Так.
Даною тим бачимо, ми його вже не повернемо. І це треба настільки до того, ну, треба то любити.
Ну, я бачу, Петро, що ти тим гориш, насправді.
Я, я це люблю. <laughs> Так.
Е, маю ще питання від наших слухачів е, про офіцерів, про нижні і вищих рівнів різних, і на фронті, і в тилу, і в тилу ставлення, що говорять ті про тих, а ці про тих. Отак.
Так, ну, насправді це дуже, дуже важливе і важке питання. Тому що е, є різні керівники, є різні підлеглі. Ем, я собі зробив висновок так, щоб нікого не, не цей... Тут, знаєш, як, як в козаках. Козаки обирали собі начальника, знаєш як?
Угу. Ну, голосували.
Вони просто мали свою якусь там військову раду і голосували за цей.
Так.
Ти собі хіба вибереш поганого начальника?
Ну, я думаю, що ні. Тим більше...
Бо тому що життя на кону, розумієш?
Та, та, та.
Твоє життя, війна страшна на кону, ти собі не вибереш. А коли нам ставлять, і, <laughs> і ти не розумієш, ти з людиною, щоб, щоб ти, тут треба воювати, розумієш? А тут, а тут треба ще контакт свій знайти, від, бо тому що нам треба якісь відносини. А є різні люди, є різні ставленики, розумієш?
Угу, угу.
Тому тут, тут є і хороші люди, і хороші наставники, ну, став, став, ну, типу, ті керівники, а є і які навіть дуже багато, да, та, тому дуже багато людей е, говорять, що не згідні зі своїм керівництвом, навіть найнижчої, найнижчої і до найвищої ланки, е, тому що маємо то, що маємо.
Дуже багато індивідуальних речей.
Але ми маємо вдосконалюватися, ми маємо завжди шукати якусь, якусь е, серединку, е, що і робиться в нашій армії, тому що м, якщо керівник, який думає за свій особовий склад, він йде до вищого керівництва і говорить про потребу, про, і він буде наполегливо, і якщо він не буде думати за свої зірочки, тому що зірочки це, це вже означає е, обмеження.
Ну, золоту ту середину, то його почують.
Розумієш? Тому що тобі вже не може...
На тебе є вже вплив, бо то кар'єра, і то вже є вплив.
Да, да. Да, от десь така історія, така, така ситуація може бути, якщо питання стосується е, керівник і підлеглий.
От, цікава твоя думка була насправді щодо цього приводу.
Да.
І е, на завершення, так, бо вже нас трошки піджимає час, але хотів би ще запитати, е, от що би ти хотів сказати людям в нашій громаді, так, які б вони... Що, як можна долучитися? Хтось може грошима, та? Хтось може, може якось інакше.
Дивіться, я хочу, хочу, просто тут мало часу, щоб всіх перелічити, і насправді це дуже багато людей, хто допомагає. Це багато різних організацій. Це є, от в нас тут, ми в Новояворівській громаді, це громада, це, це Новояворівська освіта. Михайло Дорош, він це багато дуже об'єднує шкіл і допомагає тим всім. Ми стараємося це все звітувати так, як має бути. Дякую, дякую. От зараз яворівські школи, гімназія, гімназія Оселя, новини долучилися до нашої наступної поїздки. Тому я всіх закликаю, особливо священників, голів освіти, директорів, вчителів, голів громад, всіх керівників різних мереж, магазинів, підприємств, установ. Хто має можливість, включіться зараз в нашу поїздку. Я за кожну, за кожну, зараз йдуть, ну, Миколая, ми би могли подарувати від кожного з вас якийсь подарунок для того чи іншого воїна, для медика, для, навіть кінець кінців є, є багато людей, які допомаг... яким треба допомогти і цивільному населенню. І хочу ще згадати за цивільне населення. Є е, така організація Samaritan's Purse, щоб ви зрозуміли. Це, це церковна благодійна організація зі Штатів, яка має тут офіс в Києві, і вони тільки через мене, через нашу таку команду людей, вони надали стільки допомоги, що нам вдалося підтримати за цей певний період часу, коли була велика, ну, з початку повномасштабної війни, сто п'ятдесят тисяч сімей. Ви собі уявляєте? Кожне, кожне, кожну сім'ю зайшла е, торба з дванадцять, дванадцять з половиною кілограм, чи це гігієнічні набори, чи це продуктові набори.
Колосальні цифри.
І таким чином, якщо ми всі об'єднаємося, допоможемо, це, ну, це дуже зараз, особливо той важкий такий час, треба підтримувати і навіть самим простим. Але тут важливі моменти. Я, наприклад, от пишу там, просить, просить підрозділ зарядну станцію, просить підрозділ пікап, включаємося. Але хочу іще подякувати зразу всім заодно. Ми, <laughs> ми, ми це, ми, та-та-та, ми, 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 ми робили збірку, щоб ви зрозуміли.
Я так чемно не перебиваю, <laughs> а ти, Петро, не закінчуєш.
Я не міг пояснити, бо тому що наші виїжджали хлопці зі Старич, не, не міг пояснити, хто це, як, але я сказав так, давайте, люди, у нас є доба для того, щоб зібрати на РЕБ для одного з підрозділів тут, з Яворівського району. А це виїжджали наші хлопці з сто вісімдесят четвертого навчального центру, і ми за добу, щоб ви зрозуміли, зібрали двісті дев'яносто тисяч. Ми не все, не, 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 не все зразу, скажімо так, всі гроші докупи, тому що частина була умовних, але людина сказала, наприклад, буде, буде.
Великі цифри. Що дасть? Так.
І ми зібрали, я на наступний день вже взяв цей РЕБ, який на всі частоти, і вже хлопці поїхали, вже вони вже там є. Я скоро, я до, до, десь на днях відзвітую, і хочу подякувати якраз всім, до речі, бо громади, всі колективи наших яворівських громад долучилися до цього процесу, всі. Під, на, на чолі з головами, всі, причому всі, що ви зрозуміли. І багато людей долучилися коштами, і таким чином ми змогли закрити то питання за одну добу, двісті дев'яносто тисяч. Тому дякую, ви, люди, неймовірні.
Це дов- доводить. Так, це доводить, що коли ми разом, коли ми не чубимося, а любимося і чуємо один одного, і розуміємо, куди нам треба рухатися, а ми всі розуміємо, що нам треба рухатися до перемоги, а ми можемо це робити тільки разом, тоді ми є сила.
Так. Так. Підсумуємо. Перше. А.
Керівники. Вертаємося до, як козаки вибирали, вибирали своїх керівників.
Так, тоді, тоді буде порядок.
Буде це, це справді буде порядок.
Так, так.
Ну, тому що це однозначно.
Ну, я ж відверто говорю.
Друге, е, дуже дякуємо всім, хто допомагає фронту, тому що разом ми є велика сила. Третє, включайтеся в наступні поїздки, бо люди, військовослужбовці, підрозділи, бригади і цивільне населення чекає на вас, на ваші подарунки на всіх фронтах, починаючи. Сьогодні наступні наші поїздки це буде Херсон, Запоріжжя, Дніпропетровська область, це Донецька область, Харківська і Сумська область. Дякую.
Величезна географія. Я, я чесно, я здивований, що ти сам, Петро, ту логістику створюєш, ну, але вже як є, то є теж, напевно, якийсь певний талант. Сьогодні в нас в гостях в студії Yantarne.FM був Петро Шот, це волонтер, депутат Новояворівської міської ради і начальник Яворівської Д П І.
Дякую.
Дякую за приємну розмову. Е, ідемо, ще поспілкуємося, у нас купа всього попереду, але на цьому інтерв'ю мусимо завершувати.
Слава Україні!
Героям слава!